Вітання! У студії працює Богдан Морозов. В ефірі телеканалу Т Р К Надвірна інформаційний випуск новин. Говоримо коротко про головне. Віра та служба – тісно переплетені поняття, адже і те, і інше має ту саму запоруку – доказ ще небаченого. В селі Дора відбувся освітньо-благодійний захід, також і благодійний концерт для підтримання воїнів третьої штурмової бригади. Детальніше про це у сюжеті.
Вітаємо вас, владико, на рідній землі. Бажаємо любові, миру та віри в душі. Нехай молитва під покровом апостолів Петра й Павла принесе нам добру звістку, що закінчилась війна. Даруємо вам хліб, що пахне перемогою. Дякуємо за те, що йдете доброю дорогою. Нехай Господь дасть сили нашим захисникам, що тримають чисте, мирне небо нам.
Сьогодні ваша молитва та благословення приносить наше серце спасення. Ваша батьківська любов та турбота для ваших земляків – це велика робота. Прийміть низький уклін та квіти, бо ми ваш батько, а ви наші діти. Нехай сонце правди засвітить над нами, бо ми йдемо до перемоги через терни босими ногами.
Я щиро дякую всім вам за ці гуцульські трембіти, котрі своїм голосом кличуть гуцулів і всіх тут присутніх на службу, на прославу Божу, щоб ми щирим серцем служили Богові. А то є таке раз. А друге, дякую за цих дітей, прекрасно підготовлених. І по-третє, отче Тарас, тут гарний, прекрасний такий маємо центр.
У селі Дора мали місце одразу дві події: освітньо-благодійний захід, присвячений пам'яті отця Ярослава Свищука та вшануванню загиблих воїнів України. Все це розпочалося з архієрейської літургії, яку очолив правлячий архієрей Коломийської єпархії Кир Василій Івасюк. Головною темою з Євангелії стала любов та її значення в житті людини.
Нинішнє Євангеліє є про любов.
Любов – це є здатність приносити себе в жертву за когось. Сутність недільного Євангелія в чому? Воно розповідає, як вороги нашого Господа намагалися поставити йому провокаційні запитання, щоб зловити з уст його що-небудь таке, щоб звинуватити і потім засудити. Каже Євангеліє від Луки, до Ісуса прийшов один вчитель закону, не щоби послухати та чогось навчитися, а провокувати Христа. Він запитав його: «Учителю, котра найбільша заповідь у законі?» Він вжив слово «учитель» в іронічному значенні цього слова. Ісус спокійно відповідає: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю. Люби ближнього твого, як себе самого». Любити Бога і ближнього є сенсом нашого життя. Заповіді любові – це немов ті два завіси, котрі тримають двері до Царства Небесного. Якщо одна завіса зламається, то двері починають хитатися, і їх дуже важко відчинити. Ці дві заповіді любові не можуть існувати одна без одної. Ми не можемо любити Бога, любити Бога, але не любити свого ближнього. Так само ми не можемо казати, що любимо свого ближнього, коли не любимо Бога. Правдива любов є жертовна, безкорислива і дієва.
Трохи пізніше відбулося освячення погруддя святої Йосафати Гордашевської, співзасновниці згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії.
Блаженної Йосафати Гордашевської во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
На заході кожен бажаючий міг подивитися на дрони, випробувати свої вміння, розібравши та склавши зброю, а також підтримати донатом військових і скуштувати приготовлену їжу. Концерт під назвою «Світло для світу» продовжив захід, зібравши багатьох талановитих співаків для публіки.
Зроби нам, Боже, дар небесний, уміння полюбить сповна.
Що в душах наших радо нести, твій мир туди, де ще його нема.
Щодо ситуації з дронами розповів представник компанії «Мрія Дрон» Володимир. Чоловік звертає увагу на основні діяльності компанії, також підкреслює її пріоритет – якість дронів над їхньою кількістю, завдяки чому військові дають позитивні відгуки.
Ми виготовляємо достатню кількість безпілотників для того, щоб наші Збройні сили були впевнені в завтрашньому дні, мали змогу нищити ворога ефективно. Компанія «Мрія Дрон» безпосередньо займається виробництвом безпілотників еф пі ві, розвідників, засобів радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Ми намагаємося робити нашу продукцію, можливо, в трошки меншій кількості, ніж ми би хотіли, але за рахунок цього робити її максимально якісно. На даний час у нас це добре виходить, ми отримуємо позитивні відгуки від військових, і це дає нам змогу старатися, знати, заради чого ми це робимо, і просувати оборону, а також, можливо, наступальні дії нашої держави.
Організаторами заходу виступили благодійна організація «Янголи миру та добра», благодійна організація «Підтримай третю штурмову бригаду» спільно з Координаційною радою волонтерів Надвірнянщини, про що й мовить волонтерка Євдокія Попович та волонтер Володимир Попович.
Я вдячна Петру Михайловичу, який все ж таки нас спонукав створити координаційну раду волонтерів при ер де а. І дуже приємно, коли я сьогодні приїхала сюди і побачила, що наші волонтери, які входять в координаційну раду, які разом об'єдналися в, на Надвірнянщині, всі працюють. Це і Зорянський борщик, це і Янголи миру, і ми трішечки підмогли, чим могли. Так що всі і з'їхалися дуже багато людей, звичайних людей. Але я чомусь не бачу наших тут провладників. Чому вони так зневажливо відносяться до військових, до волонтерів і взагалі. Це дуже болить і дуже неприємно. Може, це виріжуть, але я би хотіла, щоб цього не робили, щоб не вирізали і щоб наша влада прислухалася і не ховалася від народу, тому що народ колись прийде до неї. Єднаймося і разом до перемоги.
Спільно з Координаційною радою волонтерів Надвірнянщини, також благодійний фонд «Підтримай третю штурмову», благодійний фонд «Янголи миру та добра». Ми проводимо таке посвяту Йосафати Гордашевської, також розвернута локація по польовій кухні на збір коштів для третьої окремої штурмової бригади. Кошти збираємо на відновлення боєздатності, саме на купівлю монокулярів нічного бачення. Тому просимо долучайтеся, будемо раді бачити, підтримуємо наших захисників.
Подія змогла об'єднати громаду у молитві та підтримці військових, які борються за незалежність української держави, в той же час віддаючи шану пам'яті тих, хто поклав своє життя заради майбутнього України. Карітас Надвірна вже котрий рік поспіль продовжує свою благодійну діяльність, та нещодавно ця турбота та любов була втілена у вигляді святкової події з нагоди Дня людей Золотого віку. Детальніше про це у сюжеті.
Хай рясним буде суцвіття, У саду, що ви садили. Зичим миру, довголіття, щастя, радості і сили.
У Карітас Надвірна відбулася святкова подія – відзначення Дня людей золотого віку. Захід, влаштований спільно з міською радою, радою старійшин в кооперації з колективом Карітасу, зміг зібрати в одному місці багатьох людей похилого віку. Директор благодійного фонду Карітас Надвірна Андрій Будзик звернув увагу на важливості дотримання шани до своїх батьків.
Господь, коли встановлював заповіді, свої заповіді, декалог, то одну із заповідей Він встановив і сказав нам дуже чітко, щоб ми шанували свого батька і свою матір, для того, щоб нам було добре жити і ми довго жили на землі. Тому ми, як християни, завжди сповідуємо цю заповідь Божу, і вже у нас ментально так вклалося в нашому українському народі, що ми завжди виховуємо, завжди своїх дітей у повазі до старшого покоління. Карітас, в свою чергу, також не відступає від цієї заповіді, і ми також стараємося приділяти велику увагу для людей, які є похилого віку. Найперше через те, що це є наш обов'язок перед нашими батьками, перед нашими бабусями, дідусями. А по-друге, те, що ми розуміємо, що люди, які знаходяться, які є похилого віку, вони завжди потребують якоїсь більш особливішої опіки, особливішої підтримки, особливішої уваги.
До привітань з нагоди такого свята приєднався Ярослав Лесюк як голова Ради старійшин, а також Василь Будзак як депутат Надвірнянської міської ради. Обоє відзначили важливість такого заходу.
Україна відзначає Міжнародний день людей похилого, поважного, ювілейного віку, ветеранів та військових. Сьогоднішній день я хочу привітати всіх людей, старійшин Надвірнянщини з цим святом. Перш за все, побажати нам усім найскорішої перемоги, миру, а вам всім дорогоцінного здоров'я, успіхів, витримки, терпіння, наснаги. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава!
Організували таке свято в стінах Карітасу, де ті люди мають можливість пройти певні майстер-класи, мають можливість поспілкуватися, мають можливість обмінятися думками із своїми колегами, своїми однолітками. І я вважаю, що це є досить гарна ідея, досить гарна ініціатива, тому що таким людям, враховуючи теперішні, теперішні всі реалії з нашого суспільства, важливо, щоб вони мали можливість м, спілкуватися, вони мали можливість хоча б вийти десь із свого дому і побути в колі однодумців.
Менеджер проєкту паліативної допомоги «Карітас Надвірна» Оксана Стефуняк більш детально розповіла про пророблену працю, а саме створення цікавої атмосфери. Особливу увагу жінка приділила атракціям, які були підготовлені для гостей.
Вся команда «Карітас Надвірна» долучилася до цього святкування. Ми всі намагалися створити таку цікаву атмосферу, де кожен відчує тепло і турботу від нас, кожен наш гість. Також проект «Паліативна допомога для вразливих категорій населення в Україні» долучились до цього святкування. Ну, на жаль, не всі наші підопічні могли бути присутніми, але ті, хто міг, то ми, звичайно, їх запросили, і вони також прийняли участь. Сьогодні ми такі зробили цікаві атракції, цікаві локації для наших гостей. Тут була і арт-терапія, де могли виготовляти свічки свої, могли малювати кавою, могли в'язати, грати в шахмати. Також наша медична бригада лічниці Святого Шарбеля надавали безкоштовні консультації нашим підопічним. Тому це свято таки вийшло дуже цікавим і насиченим. Ми старалися поділитися своєю турботою і теплом з кожним нашим гостем. Ну, звичайно, що наші, наші бабусі, наші дідусі, всі такі, які в поважному віці, вони потребують цієї уваги. Тому я закликаю всіх, хто має вільну хвильку у нашому активному житті, приділити час для наших, для наших старших родичів, зателефонувати, прийти, привітати, поспілкуватися. Для них це буде приємно, адже в дитинстві вони ділилися з нами своєю теплотою, турботою. І зараз ми також зобов'язані їм приділити цю увагу і цю турботу.
Серед усіх запрошених гостей, які відвідали подію, міський голова також привітав поважне населення, яке, незважаючи на вік, зберігає свою активну діяльність.
Хочу вам всім подякувати за те, що ви мега і дуже активні, що ви креативні, що ви все робите для того, щоб в поважному віці через різні відповідні служби, державні, міські, комунальні, ви мали належну підтримку. В цьому залі є представники управління Офісу соціальних послуг, є представники управління соціальних послуг районної державної адміністрації. Я хотів би їм всім подякувати за те, що наша громада, наш район – це є соціальні громади. Чому соціальні? Повірте, і кошти платників податків, і рішення, які направляються на підтримку вас, вони у цей непростий військовий час все роблять для того, щоб якомога більше вас підтримати. А особливо кошти, які ми направляємо на потреби Збройним силам України.
День людей похилого віку – це не просте нагадування про тих, хто допомагав зростати у житті та завжди був поруч. Це про віддяку та віддачу тієї самої любові, яку колись отримали ми.
Переважна більшість із них є, звичайно, людьми, людьми одинокими, які мають, звичайно, дітей, мають внуків, але в міру цих обставин, в яких ми знаходимося, багато тих дітей і внуків є розсіяні по світі.
Ми розуміємо, що хтось із них втратив свою половинку вже в своєму житті, і вони відчувають той брак любові. А ми, Карітас, організація, яка покликана нести ту любов до ближнього, любов до своїх батьків, ми хочемо сьогоднішній день ту частичку своєї любові передати їм, для того, щоб вони не відчували своєї самотності, щоб вони пораділи, щоб вони тішилися, але не тільки в цей день. Ми завжди пам'ятаємо за таких людей, бо нашою такою одною з основною ціллю нашої діяльності є, власне, дбати, піклуватися про людей, які є в потребі, а особливо людей, які є похилого віку.
Сила поколінь. З такою назвою відбувся у спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття» спортивний захід. Спортсмени з нагоди відзначення Дня захисників та захисниць України показали міць духу та віддали належну шану військовим. Далі про це в сюжеті.
Чотири бали зараховано.
Зійшлися у поєдинках для вшанування подвигу сучасних героїв. В спорткомплексі «Нафтохімік Прикарпаття» спортивна молодь, крім того, що мала можливість бути присутньою на виставці зброї та на польовій кухні, також долучилася у поєдинках з боротьби самбо. До вітального слова та благословення було запрошено капелана Ігоря Кепещука.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь у час важких випробувань на державу нашу Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаєм Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Також серед присутніх гостей заходу міський голова звернув увагу на важливості власної допомоги військовим, до того ж активної участі у презентуванні держави на спортивній арені.
Сьогодні дуже важливий крок, коли кожен з нас робить, коли допомагає Збройним силам України. Це волонтерство. Це ті донати, які ви кожен з вас, чи освітянин, чи медик, чи спортсмен, піднімаючись на найвищі олімпи чемпіонатів Європи, світу, ви все робите для того, щоб в Україну прийшов мир. Це свято для підростаючого покоління, адже захисники і захисниці все роблять для того, щоб наші діти відбудовували українські терени від заходу до сходу. А з такою поважною президією, яка сьогодні зібрала нас на це свято, коли отець молиться за мир і спокій, коли освіта виховує дітей, коли медики опіклуються за здоров'я, коли Євген Миколайович Піднімає разом зі своїми вихованцями найвищі місця, піднімаючи державний прапор України в різних куточках Європи, світу, говорить про те, що Україна має майбутнє.
Звернувся до молоді командир шістсот сорок дев'ятого окремого зенітного кулеметного батальйону Івашина Олександр. Перед змаганнями побажав перемог спортсменам. Щодо захисту від повітряних тривог, то військовий пообіцяв разом із побратимами забезпечити спокій для тренувань. А заступник голови ГО Івано-Франківська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Василь Шумало з такої нагоди привітав захисників та захисниць зі святом.
Хотілося б вам побажати одне, щоб ви своїми досягненнями радували батьків своїх, радували нас. Спорт – це завжди радість, завжди перемоги, завжди боротьба. А безпосередньо ми вже як військові, мої побратими, хто на передньому краї, хто в тилу, від, захистить від повітряного противника, ми забезпечимо, скажімо так, те, щоб ви спокійно займались, перемагали і з кожним разом все більше досягали своїх висот.
Шановні захисники і захисниці, шановні, шановна президія, шановні спортсмени, динамівці, серед яких є нас багато. В першу чергу від імені Івано-Франківської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» я хочу привітати наших захисниць і захисників з святом, святом і щирий вам уклін за вашу роботу, за ваш захист.
Заслужений тренер спорту Євген Боднарук на заході висловив вдячність за вклад військових у забезпечення належної підготовки тренувань, адже, як проанонсував чоловік, з Надвірної потрапило на змагання в Кіпр п'ятеро спортсменів.
Щиро дякую всім, що прийшли на таке велике свято. Дякую Збройним силам, що вони нас так оберігають, дають можливість нам виступати на чемпіонатах Європи і чемпіонатах світу. Ми відправляємося на чемпіонат світу на Кіпр <clears throat> і з Надвірної попало п'ять спортсменів. Надіюсь, що прапор України і гімн України пролунає на цих змаганнях. Ще раз всім дякую. Слава Україні!
Після урочистої частини розпочалися самі бої, а присутні вболівальники могли як спостерігати за змаганнями, так і паралельно дивитися, як працює військова техніка ззовні. Бібліотека – це не просто будівля, де зберігаються тисячі думок людей, захованих у книгах. Це цілий колодязь знань та обмінник найрізноманітнішої фантазії. Важливим та почесним обов'язком у догляді за інформацією є належно берегти її та забезпечувати легку доступність населення до неї. Саме таку роботу виконують бібліотекарі. У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулося відзначення важливого свята – Всеукраїнського дня бібліотек. З такої приємної нагоди захід зібрав чимало людей, як малих, так і дорослих. Серед всіх, хто прийшов на відзначення свята, був міський голова Зіновій Андрійович, який своєю чергою зазначив, скільки бібліотек працює на території громади, всебічно розвиваючись.
На території нашої Надвірнянської територіальної громади є одинадцять бібліотечних установ.
Практично в кожному населеному пункті нашої громади бібліотека працює, за виключенням одного населеного пункту, але ми в пошуках. Хочу вам подякувати за те, що ви робите, за те, що ви стараєтесь, за те, що ви доносите, за те, що ви зберігаєте цей безцінний скарб, коли максимально все комп'ютеризовано, коли глобалізація, розвиток новітніх технологій сьогодні спрощує доступ кожного мешканця громади, кожного українця до новин, до, до цікавих статей, до книговидавців, які продукують і друкують свої твори. Але попри те все, по, по, професія і посада, чи таке звання бібліотекара, вона вкрай потрібна.
Саме завдяки платникам податків місцева влада намагається підтримувати структуру функціонування бібліотек, каже очільник громади. Також пояснив, яку важливість має книга на фронті для бійців.
І дякуючи платникам податків, дякуючи управлінню культури, ми максимально стараємося підтримувати, розуміючи, що живемо непростий час. Тільки якісь кроки, рухи про те, що ми направляємо кошти на культуру, на управління житлово-комунального господарства, на освіту, на медицину, зразу громада різко реагує, бо всі кошти мають йти на потреби Збройних сил України. Але якщо б не було культури, якщо б не було книги, не буде перемоги. Ми маємо також пам'ятати, що коли їдучи на фронт, ми з собою веземо чималий об'єм, чималу інформацію для того, щоб кількість книжок, які передають місцеві книговидавці, автори цікавих книжок, для того, щоб ми передали бійцям. Це також наш фронт, це також наша перемога.
Висловив вдячність за працю, цікавість до роботи та за здійснені донати на Зе Ес У. Книжний фонд потрібно збільшувати, каже міський голова.
Тому я дякую вам за все, що ви робите. Особливо хочу подякувати бібліотекарям у різних населених пунктах нашої громади, які привчають, які виховують, які все роблять для того, щоб людина не забувала про роль, функцію і мету книги.
На заході відбулися святкові урочистості і працівникам бібліотек було вручено грамоти за вагомий вклад у розвиток бібліотечної справи. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та дивіться першим найцікавіше. Я з вами прощаюся, побачимось.